Ми хотіли би просто жити. Дім, робота, друзі, свята. Літо на морі, взимку у горах, а будні по рідних містах. І щоб знати, яким буде завтра, та ще бажано всі дні після. Як тих у країнах, де чемна варта береже від туристів палаци столітні. Але ми, діти степу козацького, зросли під буремними вітрами, приборкали воду, вогонь і камінь, працювали під зорями шляху чумацького. Ми навчилися все починати з нуля. Ми навчилися битися за своє. Де зараз палає вогнем земля, ми колись побудуємо місто нове, або краще десятки міст, і до міст ще десятки мостів. Ми ж робили це тисячу років тому назад, тож зараз зробимо й поготів. Так хотілось би просто жити, але поки є одна істина – у майбутнього наші імена. І ми маємо вистояти.